Пані Алла до останнього не хотіла покидати рідну домівку та врешті наважилася виїхати у більш безпечне місце заради дітей.
Ви збираєтесь зараз?
Да.
А мама, це ваша мама?
Мама, да.
Вона залишається.
Вона вдома залишається.
А чому вона не хоче?
А то, що в нас хазяйство, не бросим же.
Мати тут залишається до останнього, чи вона, може, теж потім поїде?
Ні, поки до останнього залишається.
Як вона тут буде?
Надіємося на краще.
Бачу, у вас тут і собаки, ви когось будете брати з собою?
Ні, не будемо брати. Мама ж залишається.
Угу.
І котики, і собаки вдома, все. Рішили, бо страшно за дітей.
Там номер телефона ему дать.
Добрий день.
Що там, вещи ще є?
Ні, вже немає. Зараз ще син вийде.
Це всі речі чи ще щось можливо?
Всі.
Головне, ляльку взяли, так?
Да.
Всі речі.
Все, да.